Славба Рарогу, який соколом, ширяючим з неба на землі наші, в душі наші, вогонь віри зносить, душі наші, землі наші осяюючи. Знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих, богів рідних, кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог. Прийди, сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю незбагненною, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяяний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світло рода Всевишнього, батько Рароже, прийди, світлом віри осіни. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної, на землі слав'янські уроди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь це через очі людей православних землі слав'янської осяює, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діли, образи світлі, життя праведно утворили, лад навколо себе сотворяючи, предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з освари синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, ми присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів, прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс. Землі слав'янські душі наші осяючи, слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, аби чув ти клич наш, щоби з нами повсякчас перебував, душі наші зогріваючи. Прийми, Боже, прийми.
Прийми, Рарог. Пожертва прямує назустріч сонцю, прийми, Рарог. Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти зо сварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей, родів слов'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще, бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як осіяння твоє роди наші єднаються, громади наші повняться, людьми світлими, людьми праведними, людьми чесними, людьми благородними лад сотворяючи. Бачимо їх людей багато-багато, тисячі тисяч. До любомудрія світлого приходять людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, тіточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великі, радості повні, слави тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слав'янський утверджують, богів прави славлячи. І як бачимо, так і є однині і назавжди, од віку і до віку. Слава Рарогу! Тож прибудь, Рароже, з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, у дорозі, і вдома, наповні світлом своїм віри праведної життя наші, родини наші, домівки наші і землі наші. Народ наш, України Руси православної. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава батьку наш життєдайний, слава Рарогу, слава. Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави, князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та нерозбрат згорять гонимі симаром крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, народ наш і землі наші. Слава ладу, слава рідним богам, слава.
Славимо Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слав'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слав'янський укріплювали. Бережи рід слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до суриці, кличемо слава Велесу, слава. Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла й правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені, переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави і йти. Будь з нами повсякчас, слава Світовиду, слава. Тож хай прибуде вогонь віри повсякчас з усіма нами. Слава Рарогу!